Добрий день, люди! З вами страшні велосипедисти, а точніше тільки я, Галя, тому що сьогодні я буду розказувати про свій велосипед Kona Mahuna. Ну і я одразу хочу перепросити за те, що я не в фокусі. Не знаю, як так вийшло, куди ми дивилися, але з іншої сторони, я ж не про себе розказую, розказую про велосипед, а він у фокусі. В будь-якому випадку, сподіваємось, ви пробачите нам цю недбалість. Ми взяли цей велосипед ще минулого року, і навіть вже не одна людина в коментах просила зробити огляд саме на цей велик, але ми відтягували, чекали, тому що хотіли повністю його затестити, бо який то огляд, якщо я тільки купила і зразу про нього розказую. Тому сьогоднішнє відео буде засноване на моєму досвіді. Перше, що хочу сказати, це те, що я нарешті почала кайфувати від цього ровера. Навіть Пол від нього кайфує. Там пес, якщо що, в кадрі майже. <laughs> Чому я купила собі такий велосипед? Ну, перш за все, того, що в Боді <laughs> вже є МТБшка, а саме Kona Unit X. Ще раніше я так собі, може, думала, в Боді вже була ця Kona, чи треба воно мені, чи не треба, а в мене є гравійник, це майже те саме. Але переломним моментом була наша веломандрівка на Пішконю. До речі, відео є тут внизу або в посиланні в описі цього відео, дуже красиве відео. Це була наша перша серйозна вилазка на велосипедах в гори, тому що хребет Пішконя, не пам'ятаю точно скільки, але десь 1200, здається, метрів в висоту. І ми пхалися в гори з нашими велосипедами. Бодя був на своїй коні, я була на гравійному велосипеді своєму. І ось тоді я відчула, що МТБшка реально в таких моментах дуже вирішує. Бодя їхав вверх майже всю дорогу, а я майже всю дорогу пхала. І не тільки того, що я слабша, ніж Бодя, бо були б моменти, які я би не стягнула просто фізично, але я просто не могла нормально їхати через ці каміння, там були такі великі валуни, в лісі мені було страшнувато, тому що з одної сторони обрив, з іншої сторони якісь там повалені борозни, дерева. Словом, Бодя їхав класно, він кайфував, а я взагалі не кайфувала. І ось тоді я зрозуміла, що мені сподобалось взагалі сам процес їхати в гори на велосипедах, але ці всі нюанси з моїм велосипедом мені зовсім не сподобались. Тому зрозуміла, що треба МТБшку, треба різні велосипеди, не можна одним гравійником охопити всі культури. Гравійник – це зовсім не універсальний велосипед, і на кожен стиль катання має бути окремий велосипед. Чому саме ця модель велосипеда? Чому саме Kona Mahuna? Ми поїхали до наших друзів mtb stock, це такий веломагазин у Львові на Зеленій. Там класно те, що є дуже великий вибір велосипедів вже в наявності, можна взяти кожен велик, сісти, проїхатися, там в них класна велика територія напроти магазину, тому це дуже зручно. Ми приїхали до них, сказали: хлопці, мені треба такий велик, щось таке, як в Боді схоже. Це має бути МТБшний велосипед, щоб були товсті покришки, щоб було пряме кермо, яке ми потім, звісно, що поміняємо, але це трошки пізніше про це.
І щоб це було не за всі гроші світу. Я просто прийшла так хлопцям і сказала, вони мені показали кілька варіантів, але найбільше мені сподобалася саме Kona Mahuna. Вона мені підійшла по розміру, хоча мій розмір наче S, це велосипед М, але в міру того, що тут така, як це сказати, нижча рама, похила рама, просто підійшов мені навіть розмір М. Ось так. Тому що навіть якщо трішки сам розмір рами недостатньо відповідний до тебе, то можна скоригувати цей розмір за рахунок виносу, підсиділа, ну, тобто трошечки собі щось поміняти і можна підлаштувати під себе все одно велосипед. Ну і ще таким теж важливим моментом було те, що тут стоїть трансмісія, така ж сама, практично як у Боді на його коні. Я катнула, проїхалася, мені сподобалося, Бодя каже, нормальний велик можу брати, хлопці на тебе кажуть, теж нормальний велик можу брати, отак і в мене з'явилася ця Kona Mahuna. Одним словом, співвідношення ціна-якість мене повністю влаштовувала. Недорогий, нормальний МТБшний велик. Ну що ж, переходимо безпосередньо до детальнішого огляду велосипеда. Зразу наперед скажу, що ми тут нічого не міняли, майже крім керма, тому що в моєму першому велосипеді ми поміняли майже весь велосипед, тут майже нічого. Є тут один нюанс в цьому велосипеді, це те, що він на ексцентриках. Ну, але що поробиш? <laughs> Хочеш менше платити, маєш трошки менші, типу, трошки ніби гірші деталі. Але з іншої сторони, ексцентрик – це не є щось погане. Не всі велосипеди мають бути на осях. Немає якихось там сильно проблем з тим ексцентриком. І ще й враховуючи те, що я не є якийсь там даунхільщик, <laughs> я не катаю там якісь такі оці всякі траси, маршрути, на мій стиль катання і на мою швидкість я взагалі почуваю себе безпечно навіть з ексцентриком. Краще кататися на ексцентрику, ніж взагалі не кататися і руками збирати на якийсь модний велик. Як я вже казала, що ми робимо цей огляд після того, як я трошки обкатала цей велик, тому ми були на Драгобраті, у Вишкові були, в Славську, тобто гірські маршрути ми вже катали на цьому велосипеді, взагалі жодних проблем з ексцентриком. Ці всі відео ви можете подивитися на нашому каналі, посилання будуть в описі. Подивіться, там дійсно дуже красиво, дуже гарно, почерпніть для себе якісь класні маршрути і подивіться, як Kona Mahuna в дії. Рама тут алюмінієва, стакан конусний, бонок тут по мінімуму, просто для фляготримачів, тому що все ж таки це не туристичний велосипед, але так як ми мандрівники-велосипедисти, то ми і такий велосипед завантажимо і поїдемо з ним в подорож. Та ми навіть би, напевне, і двохпідвіз завантажили і придумали, як його зробити <laughs> як туринг. Але те, що тут немає бонок, це не є проблема, тому що стропи вирішують все. І класно, що ось тут під рамою, під нижньою трубою рами є величезний простір, щоб щось кріпити. До прикладу, я тут вожу шпиці від намету. Все класно, до колеса не чіпляється. До прикладу, ви там можете на стропах возити пляшки і не одну, так багато хто з туристів, зокрема іноземних, робить. Тому сміло вішайте все, що вам там подобається, якщо ви будете на ньому подорожувати, звісно. А тут внутрішня проводка і є вихід на дропер. Мені він не потрібен, <laughs> але Загалом є така функція, можна робити. І просто мені дуже подобається геометрія цієї рами. Я відчуваю себе такою крутою МТБшницею, коли їду на тій коні. Подивіться, які вигини. Ну класно, гарно виглядає. Вилка тут стоїть амортизована, повітряна, хід 100 мм. Знаю, що сильно детальніше про це сказати, того що можна подивитися в інтернеті більш детальні характеристики. А мені подобається, що вона амортизована <laughs> на бруківці чи в горах, на бездоріжжі. Я собі там перемикаю, розблоковую її, я від неї кайфую, але не кайфує від неї Бодя, тому що він каже, якщо ми десь будемо їздити, там, якщо все буде добре, ми зможемо поїхати десь трошки далі в подорож на цих велосипедах і надовше, то в разі чого, якщо там щось з нею трапиться, то Богдан <laughs> буде з нею бабратись. Тому йому не дуже подобається така вилка. Тому з часом ми б хотіли поміняти амортизаційну вилку на ригідну, тому що це, мабуть, більш надійно. Не знаю, чи буде якась сильна різниця в м'якості, мені здається, що не дуже, тому що покришки товсті і все одно воно трясе навіть не такій вилці. Колеса тут 29, покришки Maxxis Forekaster 2,35. На сайті немає інформації, чи вони можуть йти під безкамерку, тому, мабуть, що не можуть. Ще ця ширина реально дуже крута для таких гірських маршрутів, які ми катали. Просто на Драгобрат виїжджала по тих всіх каміннях нормально і спускалася на тих каміннях класно. На той самий Драгобрат люди їздили на гравійниках, але я би особисто не їхала на своєму гравійнику в такі маршрути. Або я би їхала, це було би дуже напряжно, твердо, руки би тряслися, а на цих колесах реально клас. В гори, мені здається, що дуже супер такий велосипед. Трансмісія тут 1 на 11. Не знаю, що більше ще сказати, крім того, що це так звана величезна сковорідка, на якій просто виїжджати на підйоми, в гори, можна класно собі покрутити і не паритися. На трасі, звісно, що <laughs> вона не така швидка, але все ж таки це велосипед не для траси. Гальма тут гідравлічні від Shimano. Мені подобається, що тут саме манетки, тому що, як порівнюючи з дуалами, на екстремальних швидких спусках дуали, ну, воно так, знаєте, нормально підтискає кисті. А з такими монеточками просто одним-двома пальчиками гальмуєш, навіть на серйозних спусках класно воно все працює. І класно, що вони саме гідравлічні на цьому велику. Трошки вам збрехала, коли сказали, що нічого не поміняли, крім керма, того що згадала, що тут ще ми поміняли сідло. Там йшло стокове конівське сідло, воно мені, звісно, що не підійшло, все мене там тиснуло. Ми взяли цього разу теж жіночу модель, але не Брукс, мій улюблений, а жіночу модель, як то пише, SM Women <laughs> від Ергону. Це теж ергономічне сідло, теж жіноче. Є в мене до нього трошки нюанси, я вже не знаю, скільки часу з ним борюся, ніяк не можу знайти це ідеальне положення, бо все ж таки я така яра прихильниця бруксів, але стараюся підтасуватись під цей ергон. Можливо, просто мені це сідло не підійшло, того що навіть там після 50 кілометрів в мене починають боліти кістки. На бруксі такого немає. Але Поки що так, як є, можливо, з часом зміню на Брукс. Підсиділ тут стоковий, навіть не знаю, що про нього сказати, підсиділ як підсиділ, алюміній. Ну і наша найулюбленіша тема, яка стосується цього велосипеду, це кермо. Тут була зі стоку звичайна палка. Ми поміняли на кермо репліка на славнозвісне відоме кермо Jones. Це якась no-name фірма. Купили ми її, точніше не купили, а Бодя мені подарував на день народження, десь знайшов на OLX. Не знаємо, що за фірма, але схожа на Jones і виконує всі ті ж самі функції, і, мабуть, так само надійне, як і Jones. Чому саме таке кермо? Бо я муха-повторюха, <laughs> тому що в Боді таке кермо стоїть на коні. Це туристичне кермо. Він собі поставив. Спочатку я трішки скептично на нього дивилась, тому що я, мабуть, як і більшість велосипедистів Львова і не тільки, не бачили вживу такого керма. Я така думаю, що за фігня якась така незрозуміла, вигнута. Але я кілька разів спробувала просто катнути на його велосипеді, сіла на то кермо і така думаю, здається, що воно зручно. І коли Бодя мені його подарував і поставили ми на цей велосипед це кермо, ось тоді я теж відчула, наскільки воно круте. Думаю, що особливість цього керма в тому, що воно має таку вигнуту форму, і ви сидите, і руки дуже природньо лягають, дуже розслаблена позиція. Ще плюс у тому, що є така ніша всередині, там класно можна поставити сумку, і взагалі дуже багато тих от кріплень. Там просто простір для ваших всіх гаджетів. Якщо дивитися закордонних туристів велосипедних, то там така левова частка має саме керма такої форми. І ще знаємо, що люди частенько скептично налаштовані до цього керма, і багато хто каже, що воно незручне, воно неприроднє. Але будьмо відвертими, більшість людей реально не стикається з такими кермами, тому що вони не популярні, вони практично ніде не йдуть в стоку. Більшість людей на них просто не їздило, і казати щось, що воно незручне, якщо ти ще сам цього не пробував чи не пробувала, це нелогічно. Тому, якщо люди, ви задумуєтесь над таким кермом, маєте сумніви, пробуйте. Пробуйте, тому що ви <laughs> насправді жодна порада наша чи будь-кого іншого вам не допоможе, поки ви самі не спробуєте. Словом, пробуйте все на собі, це буде найкраща порада. Комусь може підійти, комусь не підходить. Нам дуже підходить. Ну, звісно, це не є супер ідеальний велосипед. Кожна річ має свої плюси, свої мінуси. Для мене мінусом цього велосипеда все ж таки є його вага. Я розумію, що це МТБшний велосипед, і він не може важити, там, не знаю, 5 кілограм, хіба якщо це не якийсь супер-ультра-лайт карбон. На такі велосипеди в мене немає грошей, <laughs> тому треба виходити з того, що є. На початку я була трохи в шоці, тому що порівнюючи з циклоном, але з іншої сторони, це велосипед зовсім для інших потреб. Не може, тобто, все воно бути і легке, і швидке. Тому я змирилася з тим, що він має свою вагу.
І просто вже це приймаю так як належне. Пхати вверх реально важче. На дорозі їхати воно не відчувається, що він там важчий, не важчий, але коли оці моменти, коли його треба підіпхати, тоді відчувається добре так в руках, що він не є легенький велосипед. Але знову ж таки повторююся, це просто такий велосипед, і він мусить таким бути, яким він є. Важче його носити, звісно, по сходах. У нас в будинку невеликий ліфт, і кермо наше в цей малесенький вузенький ліфт не проходить, тому треба нам на шостий поверх тягнути вверх. Але знову ж таки, такий велик є, ну, він такий є, як є. Come on, ми навантажуємо той велосипед, ми їдемо в подорож, там і так купа сумок. І воно все одно важке буде, навіть якщо буде суперлегкий велик, він все одно буде важкий, та він буде легший, але все одно це є якась певна вага, і навіть те, що твій велосипед важкий, навантажений, завішений сумками, це в тому є свій особливий кайф. І місцями реально кайфую від того, що він такий важкий, що ми так беремо ті ровери, там тяжко пхаємо, воно так на відео все класно виглядає, <laughs> хоча насправді дуже тяжко. Словом, це був мій відгук на мій велосипед Kona Mahuna. Сподіваємося, що це відео було для когось корисним. Якщо ви раптом захочете придбати собі такий велосипед, то можете звернутися до MTB Stock у Львові, підберуть, підкажуть. З вами були страшні велосипедисти, точніше я, Галя, страшна велосипедистка, і ще був Пол. Ще був Пол за кадром, мене підтримував, знімав це відео Богданчик. І дякуємо, що подивилися. Чекаємо ваші думки, коменти, вподобання. Пол особливо дуже сильно чекає. <laughs> Побачимося на нових покатеньках. Тю-тю-тю!